Слава Ісусу Христу! Дякую діакону за прочитання пастирського листа, котрий нас заохочує до того, щоб бути свідомими, стояти перед Господом і звертатися до того, хто дійсно є тим, хто бажає для нас добра, хто бажає для нас добра і котрий може це зробити. Нехай святий Михайло Архангел боронить кожного з нас, боронить наші душі і тіла, і цілу нашу країну. Дорогі брати і сестри, на початку Адвенту тексти Святого Письма нас заохочують саме до того, щоб ми докладали усіх зусиль для того, щоб пізнати Бога. Адвент, що перекладається повернення, прихід, складається з двох частин. Перша частина, тематична, це є очікування другого приходу Ісуса Христа, на котрого з радістю ми всі очікуємо. Друга частина буде нас впроваджувати таємницю приходу Ісуса Христа дві тисячі років тому назад, тобто його народження. Це буде вже більш такий різдвяний клімат, який буде нас впроваджувати в цю велику таємницю. Натомість ця перша таємниця, вона нам говорить про другий прихід. Ми говоримо, Бог прийде, але Господь хоче, щоб ти і я до Нього прийшов, щоб ти і я доклав усіх зусиль, щоб Його пізнати, щоб Його зустріти. На фресці Мікеланджела в Сикстинській капелі в зображенні сотворення Адама є показаний Бог, також коло нього ангели, який витягнувся в сторону Адама. Якщо подивитися на зображення, то можна сказати, що все, що можна було зробити, тобто настільки, наскільки можна було витягнутися, Бог витягнувся. Адам змальований як той, котрий полулежить, полусидить, і на коліні сперта рука, кість, палець. І Бог, котрий витягує до нього свою руку, якби більше вже нічого не може зробити, а Адамові залишається лише так пальчик підняти. І все. Це зігнутий палець – це символ вільної волі. Бог для мене і для тебе зробив усе, але потрібна моя активність. Бог не хоче примусити, і Бог не буде примушувати, тому що Він сотворив нас вільними, тому що сотворив нас до того, щоб ми перебували з Ним і в Ньому.
на вільній основі і тому очікує. На жаль, можна прожити ціле життя з опущеною кістю, з опущеним пальцем і не зустріти, і не пізнати Бога. В першому читанні ми чуємо дуже багато, заохочую вас ще раз прочитати вдома і дуже добре продумати це Ісая, одинадцятий розділ від першого по десятий вірш, де Господь промовляє, де Господь заохочує. І варто подивитися на своє життя. А що я роблю для того, щоб пізнати Бога? Що я роблю? Можливо, хтось скаже, воно мені не потрібне. Можливо, так вважаєш. Але коли людина не пізнає Бога, не зустріне Його, так насправді не знає, ким є сама. Вона подібна до скрипки, котра була виготовлена, запакована і ніколи не відкрита, щоби заграти. Ніколи. Напевно, багато з вас чуло таке, таку байку про орла, котрий його доля була така, що його мисливець забрав з гнізда орлячого і кинув під квочку, і там ціла історія, дуже цікава байка. І в кінці цей орел, який виріс серед кур і жив в курнику, побачив високого орла і забажав, і взлетів. І тоді, коли взлетів, він тоді зрозумів, що це означає бути орлом. До того часу він жив просто курячим життям. Ходив на город, їв хробачки і так далі, і так далі. Дорогі брати і сестри, коли пізнаєш Бога, тоді насправді відкриваєш, хто ти. Тоді розумієш, тоді відчитуєш. І тоді, коли ти знаєш, хто ти, то будеш знати, як жити, як поступати. Господь нікого не хоче примушувати, але подивись, як живеш. Подивись, як живеш, тобто які твої рішення, як ти поводишся. І це скаже про те, ким ти себе розумієш. Як важливо відкривати Бога, щоб відкрити себе. Як важливо пізнавати Бога, щоб пізнати себе. Як важливо занурюватися в Нього, щоб мати силу бути собою, бути людиною, щоб йти через це земне життя як людина, щоб творити, щоб за собою залишати людський слід, а не якийсь інший.
Нехай час Адвенту спонукає нас до глибшого замислення і також допомагає нам знаходити час для Бога на молитву, спілкування з Ним, читання Святого Писання, задумування над своїм життям, над сенсом свого життя, користання з таїнств, бути більше з Богом, щоб пізнати Його, пізнавши Його, знати, хто ти, знаючи, хто я, щоби правильно йти, щоби правильно жити і прожити це життя, і відійти у вічність, як той, котрий прямує з Богом і до Бога, котрий перебуває в любові тут і прямує до вічної любові.